Доброго дня! Сьогодні робимо детальний відеоогляд ергономічного офісного крісла бренду Rim, Чехія. Крісла обшиті спеціальною тканиною хорошої якості. Крісла мають багато різних налаштувань. Регулюється підголівник, спинка, сидіння. Одним словом, все, що тільки можна. Зараз буду все детально показувати. Почнемо з підголівника. Він має анатомічну будову, а також такий, якості подушечки. Може змінюватися положення і висота. Зараз він у максимально низькому положенні. Легкими рухами, просто піднімаючи вверх, висувається підголівник. Ось так. Положення його зараз максимально розлоге. Щоб змінити, ми просто легенько ось так нахиляємо або зупиняємося в тому положенні, яке нам потрібно. Спинка. Спинка також має ергономічну будову. Ось збоку гарно видно. Повторює форму тіла, що забезпечує особливий комфорт. Також регулюється положення, нахил спинки і висота. Зараз я детально покажу, як це робиться. Знаходиться в максимально низькому положенні. Щоб змінити висоту, обома руками плавно піднімаємо легенько вверх, потрошки. І зупиняємось там, де нам потрібно. Ось спинка піднялася. Для того, щоб опустити, піднімаємо максимально вверх і опускаємо вниз. Для того, щоб змінити положення спинки, оцю лапку опускаємо вниз і силою спини нахиляємо доти, доки нам потрібно. Піднімаємо лапку вверх, спинка фіксується. Такі самі дії в зворотньому напрямку, щоб розфіксувати. Знову опускаємо і висхідне положення. Ось так спинка виглядає ззаду. Так, тепер сидіння. Сидіння також має анатомічну будову. Так збоку гарно видно. Тут має такий схил, що також є дуже зручним. Можна регулювати глибину сидіння, тобто підсуваючи ближче до спинки або ж навпаки, за допомогою цієї лапки. Так, тепер покажу підлокітники. Ось, регулюється висота. Зараз вони у максимально високому положенні. Натискаючи цю кнопочку, опускаємо на висоту, яка нам потрібна. Максимально низько, або ж зупиняємося, де нам потрібно. Також змінюється положення. Натискаючи цю кнопочку, можемо підсувати ближче до спинки, або ж навпаки вперед, а також вправо, вліво. Крісло оснащене міцним якісним механізмом. Тут лапка, ця лапка регулює висоту сидіння. Ця вертушка жорсткість коливання спинки. Тобто, коли ви фіксуєте спинку, воно регулює жорсткість нахилу. І лапка, яка знаходиться тут, вона регулює, фіксує спинку, кут нахилу. Ось бачимо, якісна металева хрестовина, дуже якісна, міцна. Кріселко варте уваги. Кого цікавить таке, пишіть, телефонуйте.